Виконуємо завдання 3 практичної роботи 3.5 за підручником інформатики 5 клас Джона Ендрю Біоса 2022 року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання завдання я буду використовувати Word 2021, але ви, зрозуміло, можете використовувати і інші версії Word. Вибираємо новий документ. Потрібно набрати деякий текст. Я, щоб було швидше, вже даний текст набрав. І зараз я його вставлю, щоб було швидше. Причому набрав з усіма помилками, які є. І тепер нам дані помилки потрібно виправити, а потім займемося форматуванням. Як бачимо, деякий текст у нас підкреслений червоною хвилястою лінією. Це означає, що в даному слові є орфографічна помилка або даного слова немає в словнику Word. Давайте виправимо всі помилки. Ну, по-перше, бачимо ось тут назва першого мобільного телефона. І швидше за все, назва мобільного телефона введена правильно, а помилка розпізнається тому, що бачимо зараз на мова перевірки українська, а ось тут написано на англійській мові. Давайте клацнемо правою кнопкою миші по даному слові, у контекстному меню, що відкрилося, виберемо «Пропустити все». Аналогічно ось тут пропущене і ось це слово, вже воно не підкреслене. Аналогічно можна зробити і з усіма іншими помилками. Клацаємо правою кнопкою миші і бачимо, ось тут є пропозиції, яке слово має бути правильне. Вибираємо потрібне, якщо воно є в списку. Можна було, зрозуміло, і з клавіатури виправляти, але, зрозуміло, ось так швидше. Якщо помилок небагато, тоді зручно використовувати контекстне меню, клацаємо правою кнопкою миші. Але якщо помилок багато, то зручніше скористатися іншим способом. Перейдемо на вкладку «Рецензування». І ось тут в групі «Правопис» виберемо «Правопис і граматика». Відкривається вікно «Правопис», де бачимо, з'являється підкреслене слово. Бачимо, даного слова немає у словнику. Ну і бачимо, що насправді це слово є правильним. Додаємо пропустити один раз або пропустити все. Бачимо, вже не підкреслене. Ось тут також немає у словнику. І вибираємо потрібний варіант. І так далі. Тут пропускаємо.
До речі, якщо у вас не було б правильного вибору слова, то просто сюди переходите і виправляєте з клавіатури. Тепер давайте відформатуємо даний текст, виділимо його весь. Для цього затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Перейдемо на вкладку «Основне». Ну, по-перше, давайте збільшимо розмір до 14-го. Сам шрифт встановимо Times New Roman. Зробимо відступи між рядками. Нехай буде 1,5. Тепер виділимо перший рядок, встановимо для нього вирівнювання по центру. До речі, ось даний весь текст має вирівнювання за шириною. Бачимо, у мене вже встановлено автоматично. Якщо у вас не встановлено, то встановлюєте за шириною. Давайте зробимо відступ перших рядків кожного абзацу для даного виділеного тексту. Найпростіше це просто потягнути за верхній повзунок. Ну або відкриваєте вікно абзац, клацаєте ось цю кнопку зі стрілочкою. І ось тут вибираєте перший рядок спеціальний, ну і скільки тут потрібно. Нехай буде ось так. Повертаємося до заголовку, зробимо накреслення жирне, розмір тексту зробимо більший, і колір тексту блакитний, темно-блакитний. Залишилося ще вставити зображення. Давайте знайдемо якесь схоже зображення в інтернеті. Відкриємо браузер і в рядок заголовка чи в рядок адреси введемо ключові слова, пошуковий запит, мобільний телефон. Перейдемо на вкладку зображення. Давайте виберемо ось цей, скопіюємо його правою кнопкою по зображенню. Контекстному меню, що відкрилося, вибираємо копіювати зображення. Переходимо в документ правою кнопкою, де ми хочемо вставити, вибираємо параметри вставлення. Ну і потрібне вставлення, наприклад, зберегти вихідне форматування. Давайте зменшимо, для цього тягнемо за ось це коло. Коли ми виділяємо зображення, то вони з'являється. Ну і тягнемо за куточок, щоб пропорції зберігалися. Давайте обріжемо трішки зображення. Зверніть увагу, що коли ми виділяємо зображення, з'являється нова вкладка «Формат зображення». Перейдемо на її, вибираємо в групі розмір «Обітнути», «Обітнути» і тягнемо за ось ці лінії.
Клацаємо за зображенням, вже обітнули. Тепер зробимо обтікання текстом навколо рамки. Так, текст у нас вже справа, добре. Тепер зробимо, щоб були скруглені кутки. І вибираємо потрібний стиль. А нам підходить ось цей. Тепер збережемо даний документ. Для цього виконаємо файл "Зберегти" або "Зберегти як". Вибираємо огляд, та я збережу у власній папці, вона в мене знаходиться на робочому столі. І назву "Еволюція мобільного телефону". Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!